Пане Віталію, цього тижня у Брюсселі відбулося засідання Ради Україна-НАТО. Після нього глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба сказав, що пошу-, почув рішуче ні натякам на втому від війни, але наскільки, на ваш погляд, щире це ні, враховуючи, наприклад, позицію Угорщини, певною мірою Словаччини і перемоги україноскептиків на виборах в Нідерландах?
Я думаю, що якщо ми впевнені, що перемога України має продовжуватися, країнам-членам НАТО доводиться знаходити механізми, які подолають ось цей опір. Насамперед опір Будапешта. Ми розуміємо, що опір Братислави буде набагато більш слабким, а у Нідерландах поки що не сформований новий уряд. Коли він буде сформований, ми не знаємо, як він виглядатиме, ми теж не знаємо. І, звичайно, навіть якщо уявити собі, що лідер партії «Свобода» Герт Вілдерс сформує новий нідерландський уряд, це буде не угорський чи словацький уряд, тому що всі політичні сили, які можуть піти на співробітництво із партією «Свободи», є проєвропейськими і проукраїнськими. І новому очільнику уряду доведеться з цим рахуватися, тому що інакше цей уряд не проіснує кількох днів. І ми бачимо, що всі провідні політики Нідерландів, серед яких і пан Омцик, який зараз є такою зіркою нідерландської політики, вважається навіть можливим прем'єр-міністром, вони абсолютно чітко говорять про необхідність продовження допомоги Україні. Звичайно, тут дуже важливими є практичні речі. Ми дізнаємося, як Європейський Союз впорається із питанням про п'ятдесят мільярдів євро допомоги Україні. Але я не думаю, що ми зараз можемо говорити про якусь інституційну поразку.
Угу. Ну, я не знаю, чи ви бачили цього тижня вийшов обкладинку часопису The Economist. Я м, маю зізнатися, що я був дуже засмучений тим, що я там побачив, і там просто така теза, це назва цієї статті. Вперше за час війни, після вторгнення двадцять четвертого лютого, it looks as if he could win. Схоже на те, що Путін може перемогти. І після цього вся стаття, вона присвячена фаталізму та шокуючому, я цитую, браку стратегічного бачення, яке ми бачимо зараз серед, зокрема, європейців. І це заклик такий європейцям якось позбавитись цієї летаргії. От саме це пише. Я не, не знаю, чи ви бачили цей заголовок, а, але а, ну, в сухому залишку, а, чи а, прислухаються для, до, до, до цього заклику економіста європейські лідери, і як ви взагалі поясните такий тон цього впливового видання?
Я думаю, що у журналістів «Економіста» можуть бути свої резони для того, щоб виступати з подібними констатаціями. Однак завжди, коли мова йде про поразку чи перемогу, я завжди задаю питання, яке якнайчастіше звучить в українських аудиторіях. А що ви вкладаєте у слово «перемога»? Ось коли ми чуємо про українську перемогу, я завжди запитую, що ви маєте на увазі, коли ви говорите після перемоги? Що для вас таке перемога? Відновлення кордонів України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але ми неодноразово говорили, що це відновлення абсолютно не обов'язково призведе до закінчення війни. Саме закінчення війни, припинення воєнних дій, однак припинення воєнних дій зовсім не означає відновлення територіальної цілісності. Вступ України до Європейського Союзу і НАТО, а ми не знаємо, в яких конфігураціях цей вступ відбудеться і е, чи позначиться на цьому вступі питання територіальної цілісності України, чи її конфлікту з Російською Федерацією. Може, європейська євроатлантична інтеграція можлива тільки після того, як президенти Російської Федерації і України поставлять свої підписи під всеосяжною угодою, яка врегулює стосунки наших країн. А до цього моменту країни НАТО і Є С будуть побоюватися приймати до е, своїх організацій не тільки Україну, але й Молдову з Грузією. Це все питання. І ніхто не може на них чітко відповісти. Тому що якщо для переважної більшості українських громадян перемога – це відновлення кордону, то практично ніхто не уявляє собі, що відновлення кордону і продовження війни можуть бути паралізовані в часі. І от тоді я вас хочу запитати, Пітер, а що таке перемога Путіна в уяві економіста?
Так, це було наступне запитання, так, так.
Тому що це, це абстрактні речі. Оскільки війна Росії проти України відбувається виключно на території України. І, по суті, з цієї точки зору є не війною, а операцією однієї країни проти іншої, тому що війна – це коли військові воєнні дії можуть точитися на території обох країн. А тут Путін має рацію, він проводить операцію, і всі кажуть йому, ні в якому разі на території Росії не може бути війни, не дай Бог, західна зброя не може використовуватися на території Росії, українських військ не буде на території Росії. Ми це чуємо з лютого минулого року. Не від економісту, а від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, провідних європейських політиків. Тоді виникає питання, що таке перемога Путіна. От якщо Путіну вдалося зупинити європейську євроатлантичну інтеграцію України на двадцять років, це перемога чи поразка? Якщо Путіну не вдалося отримати кордон над е, територією України, яка зараз окупована російськими військами, але разом із цим йому вдалося на двадцять-двадцять п'ять років продовжити війну на виснаження і зробити неможливим європейську євроатлантичну інтеграцію України, її економічний розвиток. Це перемога чи поразка? Якщо Путіну вдалося зберегти повністю свою владу і почати, скажімо, війну проти якоїсь іншої колишньої Радянської республіки після того, як закінчаться воєнні дії на території України, це перемога чи поразка? Хай люди, які говорять про перемоги чи поразки, визначаться. Мені я втомився від цих абстракцій. Для мене реальною перемогою був би крах російського політичного режиму, встановлення в Росії демократичного правління, відмова Росії від окупованих територій на терені України, Молдови і Грузії, і нові по своїй якості взаємини Російської Федерації з Північно-Атлантичним Союзом і Європейським Союзом. Це була перемога. Все інше буде поразкою. Все. Тому що буде продовжуватися конфронтація між Росією і цивілізованим світом, буде продовжуватися дестабілізація сусідніх країн, будуть продовжуватися зусилля Росії по створенню певних центрів нестабільності в різних регіонах світу, будуть десятиріччя війни. Якщо ми розуміємо, що путінський режим має підтримку переважної більшості росіян, що росіяни готові до такого життя, тоді ми маємо чітко сказати, що перемога нам всім, як цивілізованому світу, не світить. І налаштуватися на те, як нам жити в умовах цієї поразки цивілізованої. Українці знають, як їм жити. Їм потрібно опинитися під парасолькою НАТО, стати членами НАТО, стати членами Європейського Союзу. Це головне, що потрібно Україні, щоб бути в таборі тих, хто зможе опиратися російським агресивним діям і, до речі, дестабілізаційним діям Китаю.
Угу.
Що таке перемога для Заходу? Я, якщо Захід не може впоратися із демократизацією Росії, для мене велике питання. Я думаю, що економісту потрібно думати не про українську перемогу і поразку, а про те, що буде робити Захід із низкою війн, які будуть наступного року і потім, які будуть уносити тисячі людських життів, які будуть призводити до екологічних катастроф нових. Захід поки що проводить кліматичні конференції і живе старою порядком, такою інерцією про порядок денний, хоча абсолютно очевидно, що спокійне життя для людства закінчилося. Захід запрошує Сергія Лаврова до Скоп'я на сесію Організації по безпеці і співробітництву Європи, ніби є якийсь сенс в організації, яка створена для констатації непорушності кордонів у Європі. І для того, щоб ця організація жила, на сесію цієї організації запрошують очільника зовнішньополітичного відомства країни, яка оголосила своєю в Конституції частину території іншої країни. Все це абсолютне нерозуміння того, що ми вже живемо у світі абсолютно іншому, де міжнародне право поховане, і ми ніколи не повернемося до післявоєнного міжнародного права, ніколи. Де воєнні конфлікти є сенсом стосунків між державами, де люд... цінність людського життя є набагато меншою, і якщо ми не зрозуміємо, що так нам доведеться прожити наступні десятиріччя, і саме таке життя ми передаємо нашим дітям і онукам, у яких немає ніяких мирних перспектив, то ми просто програємо. І оце буде програш. А спроба жити нормальним життям і переконувати своїх дітей і онуків, що їх чекає мирне майбутнє, хоча у них нуль перспектив, це ідіотизм.
Це притаманно, знаєте, пане Віталію, людській психології, так говорити, все буде хорошо, знаєте, навіть незважаючи на а що буде хорошо і що, що вам дає таку впевненість.
Якщо людина хвора на серйозне захворювання, їй потрібно приймати ліки. Якщо людина не бажає приймати ліки, вона помирає від цього серйозного захворювання та ще й може створити серйозні проблеми для безпеки своїх близьких. А світ не хоче лікуватися. Він хоче робити вигляд, що він здоровий, хоча він давно вже гигикає, хехекає, ходить з високою температурою і не може пройти п'ять кроків. От і все.
Пане Віталію, ви згадали про НАТО і, звісно, генсек НАТО Столтенберг минулого тижня зробив заяву про те, що Україна стане членом НАТО після завершення війни з Росією та виконання необхідних реформ. Але ця заява лунає точно так само, як і десятки попередніх заяв від Столтенберга та й інших представників НАТО.
Звичайно,
Чи цього разу генсек сказав щось нове? Я знову ж таки маю послатися на цю, на цю статтю в The Economist, яка, коментуючи і процес євроінтеграції, і на е, інтеграцію в НАТО щодо України, е, каже, що все це взагалі скидається на якесь таке е, намагання розтягнути цей процес просто одвічно.
якщо ми говоримо, що Україна вступить до НАТО після війни, а до Європейського Союзу після вирішення питання своєї територіальної цілісності, тоді ми констатуємо, що ключі від євроатлантичної європейської інтеграції України, як, до речі, і Грузії, і Молдови, знаходяться не в Брюсселі, не в Києві, не в Тбілісі і не в Кишиневі, а в Москві, в кишені президента Російської Федерації Володимира Путіна. Тому що він може продовжувати окупацію і анексію території чужих країн стільки, скільки йому заманеться. І якщо вважається, що без вирішення цього питання не може бути європейської євроатлантичної інтеграції, то потрібно домовлятися з Путіним, Генеральному секретарю НАТО, Єврокомісії. Навіщо вони тоді проводять перемовини з нами? Якщо ці перемовини все одно не призведуть ні до чого, які б стандарти ми не е- виконали, які б ум... з якими умовами б ми не погодились, які б закони ми б не змінили, все буде вирішувати Путін. Ну і це ж виглядає, м'яко кажучи, політичним ідіотизмом.
Пане Віталію, знаєте, в всьому всьому, знову ж таки, ми стикаємося з поняттям асиметричність. З одного боку, Путін і його така, знаєте, така брила, його правління і його слово – це закон. Він о, ну, пожиттєвий президент по факту. А з іншого боку, всі ці бюрократи та лідери всіх цих країн, які за сьогодні обіцяють Україні, що ми з тобою, Україно, до кінця, ти будеш членом НАТО, а вже за декілька місяців вони будуть переобрані, прийдуть інші е, політики, які того, цього не обіцяли, цього не прагнули. Так само і з цими бюрократами. Столтенберг за якийсь там рік вже піде.
Але питання в суспільних настроях. Якщо суспільні настрої в Європі будуть на користь України, західні політики будуть відповідати цим суспільним настроям. А якщо суспільні настрої в Європі будуть на користь домовленості з Москвою, західні політики будуть шукати цих домовленостей. Подивіться, Віктор Орбан відповідає настроям власного суспільства. Поки більшість словаків голосували за демократичні сили, які вважали за необхідне допомагати Україні, Словаччина допомагала Україні. Коли переміг Роберт Фіцо, Роберт Фіцо за великим рахунком відзеркалює настрої своїх виборців і виборців тих політичних сил, які зібралися в коаліцію. Разом це більшість людей, більшість виборців, які проголосували за партії, які вважають, що відновлення стосунків Словаччини і Росії є важливішим, ніж допомога Україні. Так що все залежить від людей. Це електоральні демократії, причому всі. І Угорщина, і Словаччина, і Нідерланди, про які ви згадували, це електоральні демократії. Все буде залежати від того, як люди будуть сприймати виклики, наскільки вони будуть адекватні у своєму розумінні викликів. Якщо вони не будуть адекватними, звичайно, допомога Україні загальмується, військової допомоги не буде, Україні буде дуже важко. І рано чи пізно відбудеться процес таких перемовин з Росією, який хоче Володимир Путін. І значними поступками не тільки нашими, але й усього цивілізованого світу. Але якщо хтось думає, що Путін зупиниться на цьому, він помиляється. От це як історія в Скоп'є. Лаврова допустили, щоб розблокували О Б С Є, а він говорив, що О Б С Є взагалі нікому не потрібно, і це мертвонароджена організація. Тобто це було приниження Європи, приниження Заходу. Але вони самі хотіли цього приниження і отримали його.
Заради внесків. Вони, звісно, а це, це ж бюрократія, це О Б С Є.
Заради внеску. А пам'ятаєте, так було колись?
Я дуже гарно цю організацію знаю. Я працював в неї, не в неї, але з усіма її інституціями шість років, пане Віталію. І я знаю, як працюють ці бюрократичні всі е, заклади.
Правильно, але ж весь, вся та ганьба вже була в Раді Європи. І в результаті довелося Росію звідти вигнати.
Так.
Я вас переконую, що з О Б С Є доведеться рано чи пізно вигнати Росію і Білорусь.
До речі, до речі, Кулеба, наш міністр закордонних справ, і запропонував саме е, це рішення проблеми. Нема Росії, нема проблеми. <laughs>
На, на жаль, це не так, тому що в О Б С Є може, може бути норма е, всі країни мінус один, але там їх дві.
Там дві, да, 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 да.
І тому ніякої інституційної можливості виключити Росію з О Б С Є, навіть якщо всі країни інші були за, а вони всі не будуть за, тому що і Угорщина не буде за, і Словаччина не буде за, і багато колишніх радянських республік не буде за, не тільки Білорусь.
Так.
Але навіть однієї Білорусі достатньо, щоб заблокувати таке рішення. Так що те, що запропонував Кулеба, це перезаснувати О Б С Є без Росії, Білорусі і тих, хто їх підтримує.
Mm.
Але ж насправді це, в цьому немає ніякого сенсу. А навіщо її перезасновувати? Якщо міжнародне право зруйноване, а Гельсінський акт є засадами цієї організації, вона взагалі не потрібна, її можна тільки розпустити.
Рік мого народження, сімдесят п'ятий. Пане Віталію, про тезу «не стане членом НАТО, поки не закінчиться війна з Росією». Так це ж саме те, чого хоче Москва, і підказка, що робити. І ви про це завжди в своєму блозі про це говорите, щоб не пустити Україну в альянс. Просто не припиняти війну. Будь-яка там ракета одного, одного разу щотижнева, щотижнево одна ракета, і це вистачає, щоб кваліфікувати це як війну.
Просто не припиняти війну, так, не вирішувати проблему.
Чи мають Брюссель якусь відповідь на це застереження? А ви ж, мабуть, чули вже деякі політичні втікачі з України відомі, вони вже висувають якісь такі цікаві пропозиції про те, що ну а якщо Україна просто зараз відмовиться від всіх цих окупованих територій, нехай нас НАТО відразу і візьме.
Ну, відмовиться Україна від окупованих територій, наступного дня Росія зайде на якісь інші території і буде кричати, що вони їй потрібні. Потім, що значить відмовитися від окупованих територій? Якщо Росія анексувала е, Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області, Автономну Республіку Крим, то ми маємо відмовитися тільки від цього, що Росія окупувала, чи від цих територій в адміністративних кордонах з точки зору гарантій безпеки? Це все юридичні питання. Я й вважав, скажімо, що ідея Андерса Фога Расмуссена про те, що Україна має вступити до НАТО, але гарантії безпеки тільки на ті території, які не окуповані, це зрозуміла ідея, але вона вступає в НАТО всій своїй повноті. А відмовлятися від чого? Від просто від території, де проходить лінія фронту? З якого такого біса? А якщо Росія через е, три місяці нападе і ще якусь територію захоче окупувати, теж відмовилися і так до Ужгорода дійшли. Тут є питання юридичне, відмовлятися від території точно не можна. І НАТО точно нас не буде після цього брати. Тому що це не питання відмови від території, це питання військового конфлікту. Він у нас з Росією є. І вирішити, що якщо ми скажемо, беріть ці території, вони нам не потрібні, то Росія скаже, ой, ну все, ми закінчимо війну, проблема вичерпана. Я вам нагадаю, що Росія говорить про дві підвалини – нейтралітет України і територіальні реалії. Ніколи не згадує тільки про одну. Так що я не думаю, що це вихід з ситуації. Вихід з ситуації – це гарантія безпеки, це локалізація війни. Локалізація не закінчена. Закінчити війну Україна сама не може. Вона може і закінчити тільки разом з Росією, щоб Росія не хотіла воювати.
Віталію, і дуже коротко в форматі бліц, але от минулого тижня спікер Палати представників США Майк Джонсон сказав, що Вашингтон найближчим часом виділить додаткову допомогу Ізраїлю і Україні. Чи є у вас таке розуміння, що все ж таки в Конгресі розуміють, наскільки велика ця загроза? Україна залишилась по факту без підтримки. Чи, чи можна говорити, що в Конгресі щось зрушилося і ми можемо розраховувати, що незабаром таки підтримку таки ухвалять?
Я сподіваюся на здоровий глузд американських політиків. Двопартійна підтримка завжди була важливою частиною наших стосунків з Сполученими Штатами. І мені здається, що Не тільки демократи, а й республіканці, більшість усвідомлюють, наскільки небезпечним є посилення Росії для національних інтересів Сполучених Штатів, а не тільки для виживання України.
Пане Віталію, дякую дуже. Thank you.
Дякую.